Урок 23 логічної англійської. Звуки Б та М. Чому саме Б та М? Про звук К ми багато і детально розмовляли, і ви вже маєте уяву, де яку літеру писати. І тому я вирішила трошки відпочити. Візьмемо щось легеньке, наприклад, звук Б. Він записується за допомогою літери B. Big, boss, better, table, job. Дуже типова комбінація Б та Р, бр, а також Б, Л, бл. Brown, brick, break, brush, bribe, blue, black, blow, blind, blink. Така сама простенька М, літера М і звук М. Записується звук М за допомогою М. Mother, milk, make, march, small, come. Але хочу вас попередити, що є деякі комбінації, в яких не всі звуки вимовляються. Комбінація літери М з літерою B. Читаємо comb, не comb, і lamb, не lamb. Також bomb, bomber, thumb, dumb, crumb, climb. Навіщо писати Б, якщо ми її не читаємо? Справа в тому, що її таки читали до 1300-х років, а потім перестали. І мовці вважають, що така комбінація МБ якась не дуже милозвучна, і тому Б просто ігнорують. А правопис чому не поміняти? Ну, тому що правопис взагалі дуже консервативна штука, і ми продовжуємо писати сторіччями те, що вже перестали вимовляти. Можливо, тому що нам так легше впізнати слова на письмі. Також зверніть увагу на комбінацію MN і BT. Ця комбінація вимовляється так само М, як і попередня. Просто М, другу букву ігноруємо. І цю ігноруємо, і ось цю ігноруємо, і читаємо damn, condemn, solemn, autumn, column, hymn. Так, ви правильно почули. Гімн читається hymn, N не читається.
Цікаво, що коли від цих слів ми утворюємо нові, ось ця німа літера, вона деколи вистрілює, вискакує. Наприклад, crumb – крихта, б не читаємо. А crumbling – б знов може з'явитися. Так що корені є корені, вони довго тягнуться. І нарешті BT. В цьому випадку ми не читаємо першу літеру. Doubt, debt, debtor, subtle. Вимовляти їх разом також буде важко. Doubt, debt, debt. Якось і мені важко. Отож, не вимовляємо.